Чому євреї з'явилися на півдні України?
Єврейське питання, воно завжди е, стояло актуальним в політиці е, царату. Одним з шляхів вирішення цього питання було е, переселення євреїв до сільської місцевості для того, щоб е, вони займалися сільським господарством.
Їм взагалі довгий час забороняли взагалі мати землю.
Попри те, що до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття на рівні влади навіть і окремих авторів в Російській імперії підтримувався стереотип про те, що євреї не здатні до сільського господарства, ці люди довели, що це неправда. На півдні України сформувалися такі сталі осередки єврейського життя. Найстрашніше почалося з німецьким вторгненням влітку сорок першого року, і ми знаємо, що терени України стали тими місцями, де відбулися перші взагалі в роки Другої світової війни масові вбивства єврейського населення.